Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Блок НАТО надав Україні рекомендації щодо реформ перед вступом. Україна затвердила річну програму, але США і Німеччина все ще проти швидкого вступу нашої країни в альянс. Шлях України в НАТО, повільне просування чи біг на місці? Говоримо сьогодні саме на цю тему. Я радо вітаю гостя нашої студії. Сьогодні з нами Денис Яковлев, доктор політичних наук, професор. Пане Денисе, добрий вечір.
Вітаю.
Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Ну, давайте говорити на тему, з якої, на жаль, поки що мало офіційних деталей, але все ж таки деяка інформація просочилася і в ЗМІ. Щодо рекомендацій НАТО Україні, офіційних деталей наразі ми не маємо, але генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг на брифінгу сказав, що рекомендації про пріоритетні реформи в Україні стосуються боротьби з корупцією, зміцненням верховенства права та підтримкою прав людини та прав меншин. Якщо говорити принаймні про ці деякі деталі з виступу пана Столтенберга, скажіть, будь ласка, ну а насправді наскільки вони є об'єктивними щодо України?
Ну, він абсолютно правий і абсолютно об'єктивні, відповідаючи на ваше питання, мені видається, абсолютно об'єктивні ці вимоги, які стосуються, якщо ви помітили, це стосується політичного порядку денного, а не військового. Хоча в більшості от саме заяв офіційних представників Північно-Атлантичного альянсу, Північно-Атлантичного договору йдеться саме про це, про верховенство права і демократію, і більше того, там є навіть посилання на те, що от більшість вимог, які до України, вони синхронізуються організацією Північно-Атлантичного договору і Європейським Союзом. І напевно, що це дуже правильно і це об'єктивно, бо ми сьогодні рухаємося в європейському і євроатлантичному напрямку. Але насправді на сайті Північно-Атлантичного альянсу є три пункти, які розміщені саме за результатами першого засідання Ради, бо раніше була комісія, а зараз вже Рада Україна-НАТО.
І ця рада засідала на рівні міністрів закордонних справ. І само по собі це вже є дуже символічно і дуже, так знаєте, це має такий прикладний характер. Тобто це ще один майданчик, ще одна можливість для наших бюрократів зустрітися з представниками європейської, євроатлантичної бюрократії. Тому що тут є своя мова, є своя, я би так сказав, не тільки політична, а й дипломатична, якщо можна висловитись таким словом, як гра, відносно до воюючої країни. Але мені здається, що це саме така висока дипломатична гра, одним засновником якої був Генрі Кісінджер, який помер якраз, да, сьогодні, і ми відзначаємо його внесок в розбудову міжнародних відносин і міжнародних зв'язків.
Ви знаєте, я зараз згадала, що пан Кісінджер, він насправді був проти вступу України в НАТО в 2008 році. Він підтримував анексію Криму в 2014 році, але я пам'ятаю, що декілька років тому він практично радикально змінив свою точку зору на всі ці події.
Менше, здається, ніж декілька років, бо вже після вторгнення він також стояв на такій позиції, що, можливо, Україні варто погодитись на певні територіальні поступки країні-агресору, і отримав дуже, як мені видається, потужну відповідь з боку і президента України Володимира Зеленського, і інших наших високопосадовців. Але от такий майданчик для дипломатії, для розгортання зв'язків, для продовження цих зв'язків на зовсім іншому рівні. Мені здається, що він був дуже добре використаний Україною. І там звучить таке, що Україна наближається до НАТО. Да, наближається. Це абсолютно точно. Наближається, бо наступний наш такий, да, дедлайн, наступна наша така точка, да, попереднього прибуття, це, звичайно, що Сполучені Штати, де мають бути вирішена, да, питання все-таки, чи... Бо сьогодні Боснія і Герцеговина має ПДЧ, план дій щодо членства, а Україна, Грузія – це кандидати на членство. І це також треба усвідомлювати. Це така об'єктивна даність, об'єктивна реальність. Я, ви знаєте, навіть подивився підручник з географії, значить, там зазначається, що Північно-Атлантичний регіон вважається, да, це, ну, зрозуміло, це Атлантика, Атлантичний океан, значить, це з боку Європи, це Середземномор'я, Середземне море. А також, цитата, умовне Чорне море, Азовське море і Каспійське море. Значить, от ми сьогодні знаходимося абсолютно, ми в політичному сенсі абсолютно знаходимося як в підручнику з географії. Тобто ми умовно знаходимося сьогодні, от як Чорноморський, Азовський, там Каспійський басейн, да, ми умовно сьогодні знаходимося або наближаємось до цього Північно-Атлантичного альянсу. За підсумками на сайті, я продовжу свою думку, на сайті там є три пункти. Ну, в принципі, вони достатньо символічні і вони достатньо стислі. В першому пункті йдеться про те, що вітається оце створення Ради, що перше засідання, вітаються зусилля України щодо реформування. І дійсно відзначається на найвищому рівні, відзначаються ті зусилля, які український уряд, Україна як держава зробила для того, щоб наблизити членство. Відзначаються, що це відбувається в умовах там кривавої війни, да, агресії з боку Російської Федерації. І тим більшу вагу має кожний крок України, бо дійсно ми це робимо у дуже і дуже несприятливих умовах. І НАТО це відзначає. Ну і далі декларується продовження співробітництва за різними напрямками. Ну, там йдеться про те, що це має бути в основному, якщо про зброю, то там не смертельна зброя, а йдеться також про різні напрямки від розмінування до покращення наших можливостей щодо боротьби з кібербезпекою. Ну і інші напрямки. Да, тому це також дуже, дуже важливий такий підсумок саме цього заходу.
Ну, ба більше, треба нам з вами згадати про адаптовану річну національну програму України. Так, Україна бере зобов'язання у 2024 році провести кілька реформ діджиталізації, зокрема системи управління військами. Київ зобов'язується також ухвалити низку законів, в тому числі антикорупційні. Має бути проведена боротьба з корупцією у військових закупівлях. Знов таки, ці очікування Всесвіту, так, світу, міжнародної спільноти від України, вони абсолютно, на мій погляд, об'єктивні. Чому це необхідно зробити, ми добре розуміємо. А як ви вважаєте, ось ці ключові для нас сьогодні моменти, корупція, особливо у військових закупівлях, чи є сьогодні змога у України подолати ось цей момент, навести лад бодай у війську, викоренити корупцію у військових лавах і зробити це дійсно впродовж 2024 року, враховуючи війну, яка триває?
Я хочу дати відповідь в руслі тих ідей і концепцій, які сьогодні, от як це би формулювалось в пропозиціях там або в рекомендаціях щодо дій України. Рекомендація була би така: нам потрібно підвищувати нашу інституційну спроможність. Нам потрібно дійсно рухатись в напрямку подолання корупції і демократизації. Єдине, що за кожним таким гаслом має знаходитись і стояти певний, ну, перелік, да, конкретних кроків, про що, власне, йдеться. Ну, ви знаєте, що насправді сьогодні одним з, наприклад, під загальним гаслом, абсолютно правильним гаслом демократизації ховається сьогодні, навіть вже не ховається, а пропонується провести на вибори в Україні. І таких варіантів може бути безліч. Тобто, коли ми говоримо про підвищення інституційної спроможності, це може бути створення ще нових додаткових органів. Таким шляхом Україна вже йшла. І, в принципі, мені здається, що сьогодні якраз нам потрібно не лише створювати нові там органи, да, або сподівати, або організації, або інститути, або сподіватись на потужну міжнародну підтримку, або сподіватись на те, що зараз аудит, да, буде нас перевіряти і таким чином допоможе нам подолати там корупцію і здійснити політичні необхідні реформи. А нам потрібно все-таки виходити з того, що нам краще за все було би, окрім оптимізації інституційного та конституційного дизайну, нам потрібно все-таки налагодити міжінституційну комунікацію. Тому що сьогодні, на жаль, в полі мас-медіа, в полі комунікації, публічної комунікації, ми обговорюємо сьогодні, продовжуємо обговорювати особистостей. І конфлікти між ними, це, звичайно, що на це жваво реагує громадська думка, як всередині країни, так і за її межами. А нам сьогодні потрібний дійсно, ну, не те, щоб діалог, а така взаємодія між інститутами, взаємодія між різними міністерствами, взаємодія між президентом, офісом, там, урядом, парламентом і так далі. І от в цьому сенсі, звичайно, що така підвищення якості інституційної взаємодії, мені здається, що це дасть свій ефект. Інакше ми знову будемо шукати чергового месію, чергового там лідера, на якого будемо покладати сподівання, а нам потрібна отака кропітка, непомітна робота, непомітна праця, де би ховались за дипломатичними якимись формулюваннями. Да? І оця кропітка, тонка праця, вона має дати, зрештою, свій результат. Ну і що хотілося б ще зазначити. Ви знаєте, коли ми говоримо про демократизацію, йдеться ж не про те, що хтось там один, да, там президент чи хтось інший з посадовців, голова Верховної Ради України, він має відповідати за це, чи міністр закордонних справ. Ні, ця справа має стати загально суспільною справою. Це кожен з нас, в принципі, от ми з вами говорили, як ми можемо, що ми можемо зробити. Отак ми маємо також робити все можливе на своєму рівні, для забезпечення поступово, можливо, але і інформування наших колег, і входження в різні міжнародні структури. Ну, я в якості прикладу кажу, да, що ми вже не перший десяток років співпрацюємо з Міжнародною асоціацією політичної науки, співпрацюємо з Міжнародною всесвітньою соціологічною асоціацією. Це також це важливі напрямки серед науковців. Ну, і так само до нас приїжджають і наші студенти, да, і наші викладачі сьогодні знаходяться в університетах іноземних на стажуванні. Це також важливо, тому що це і є наша спільна праця, така, да, в загальному вигляді демократизація, крок за кроком, що ми наближаємо Україну до Європи, наближаємо Україну до, в тому числі, європейської, євроатлантичної інтеграції.
Ви знаєте, цікавий момент, я повністю з вами згодна, що ось такі кропіткі моменти, вони потребують часу. І зміна має починатися не десь з верхівки, а вона має починатися з низів, з кожного з нас з вами. Це з іншого, з одного боку. А з іншого боку, ми розуміємо, що українці, якщо стосується справа кожного окремо, змінюватися і змінювати щось навколо себе не дуже поспішають. Але коли йдеться про глобальні зміни, так багато хто зараз вже скептично ставиться до питання вступу України в Європейський Союз, в Альянс НАТО, тому що, мовляв, ну ми бачимо, як довго це триває, і постійно якісь умови, постійно якісь апеляції до необхідності реформ, а далі ми подивимось. Ми трішки згодом з вами поговоримо про цей соціологічний, мені здається, момент, як українське суспільство зараз вже сприймає питання вступу України в НАТО і в Європейський Союз, чому так відбувається. Ну, не хочеться казати, хто в цьому винний, але де більше відповідальності наших європейських партнерів, так? Чи все ж таки здебільшого з кожного з нас треба в першу чергу запитувати, чому ми ще не в Європі, чому ми ще не в НАТО, бо, ну, відверто до нас, до українського суспільства, теж багато питань. Так, сьогодні ми потерпаємо від великої війни, ми потерпаємо від війни з 2014 року, але є багато питань щодо того, якими ми були і до 2014 року. Давайте рухатися з вами далі. Все ж таки, я зазначила це на початку ефіру. Сполучені Штати і Німеччина і надалі наполягають на тому, щоб рішення про вступ України до НАТО ухвалювали на підставі прогресу України у виконанні реформ, а не політичної волі.
І тут, мені здається, варто згадати про пастку. Мені здається, що ми певною мірою знов-таки потрапляємо в пастку. А чим цей підхід, він для України є дещо небезпечним, навіть я б сказала.
Знаєте, я би хотів таку аналогію провести, а от уявіть собі, ну, от давайте уявимо собі на хвилиночку, да, що навіть менше, що Україна не є членом Організації Об'єднаних Націй. <laughs> Ну, от уявіть собі, да? От ми не є членом ООН. Ну, і мені здається, можна провести таку саму аналогію. З одного боку, ну, справді, громадяни дуже часто, ну, не помічають, да, і ми багато критикуємо. І наше ставлення до Організації Об'єднаних Націй, там і меми з'являються, да, і така критика, і це смішно дуже, що ми іноді кажемо, ну, вона абсолютно там не потрібна, вона не дієздатна, ця організація. Але ж ні. Ця організація, да, ми сьогодні, мені здається, це всі розуміють, що потребує реформування, потребує змін. Так само не виключено, що під впливом саме війни в Україні буде змінюватись і Європейський Союз. Вже говорять про необхідність змін правил, да, що консенсусне голосування може увійти в минуле, відійти в минуле. І так само буде змінюватися і організація Північно-Атлантичного договору. То ми будемо разом змінюватись. І це також дуже важливий наслідок і дуже, дуже, дуже важливий результат. А якщо, от уявіть собі, і скільки би українців зараз підтримали, чи вагались би, чи не вагались, а якщо був би там, було б запитання, Україна не є членом ООН, наприклад, да? Така ж сама аналогічна була би ситуація. Але сьогодні це не означає, що слід, ну, недооцінювати Організацію Об'єднаних Націй, недооцінювати їх роль. Така сама роль і у Організації Північно-Атлантичного альянсу. Така або приблизно така ж роль, згадаємо Кісінджера, у Європейського Союзу, згадаємо Кісінджера, який запитував постійно, коли я хочу поговорити з Європою, куди мені дзвонити? Так, куди дзвонити? Значить, і приблизно от така сама ситуація сьогодні. Правильно, що є організація, ну, є Організація Об'єднаних Націй, є Організація Північно-Атлантичного договору, є Європейський Союз, а є наші відносини також двосторонні з нашими країнами-партнерами, з нашими країнами-партнерами по демократії. Це демократичні країни нас підтримують. Тому ми маємо відповідати і прагнути зробити все можливе, щоб відповідати тим високим стандартам, які сьогодні є саме серед демократичних країн.
А з іншого боку, дивіться, мені здається, що не погодитися зі мною взагалі ви не зможете. Ми пам'ятаємо історію зі скасуванням ПДЧ для України, так? Ми раділи з цієї нагоди, що ось для нас окремо, для країни, яка знаходиться у такій потужній війні і чинить такий потужний спротив ворогу, скасовано ПДЧ. З іншого боку, навіть тоді спеціалісти і політологи стали говорити про те, що Велике питання, чи справді це на краще, тому що коли зрозуміло окремі конкретні кроки, так, ти бачиш шлях і десь там в цьому шляху бачиш фініш всієї цієї справи. А зараз ми знаходимося в ситуації, коли так, ті претензії, які до нас спрямовані, вони об'єктивні. Ті кроки, про які нам кажуть, вони необхідні в першу чергу нам самим. Ну, боротьба з корупцією. Ну, немає українця, якому треба доводити, чому це потрібно робити і прямо зараз. З іншого боку, є такі думки, що це все одно політичне питання. І якщо, наприклад, Сполучені Штати і Німеччина, вони наполягають на тому, що вони будуть спостерігати за нашим прогресом і робити певні висновки, ну, на певних етапах цього прогресу, ми розуміємо, що якихось зрозумілих, конкретних моментів, на які ми маємо орієнтуватися щодо нашого шляху в Євросоюз і в НАТО, ми не маємо. Що б ми не зробили, навіть якщо я навіть читала таку думку, знаєте, вона радикальна, але все ж таки, про те, що навіть якщо в Україні завтра закінчиться війна, якщо ми будемо всі разом у межах 1991 року, і якщо у нас буде різкий стрибок щодо боротьби з корупцією і в інших сферах, це не означає, що нас одразу пустять в ЄС і в НАТО.
Так, абсолютно. І я просто хотів в якості відповіді, можливо, згадати. Вчора заявив президент України Володимир Зеленський в Миколаєві. Да?
Так.
Він сказав, що він зустрічався якраз зі студентами, він сказав, що ми, ну, в принципі, да, ми маємо робити те, що від нас залежить. А чи будемо ми в Північно-Атлантичному альянсі, чи будемо ми в Європейському Союзі, це не тільки залежить від нас. Але ми нашу роботу, нашу працю маємо зробити. Хочу також сказати, що приблизно з 2002 року, напевно, активно в Україні, да, на порядку денному знаходиться це питання і північно-атлантичної, і європейської інтеграції. І з 2002 року ми активно це питання обговорюємо. От я особисто брав участь у багатьох конференціях, круглих столах, багатьох ефірах, експертних якихось, да, дискусіях. І, в принципі, якщо говорити про порядок денний початку 2000-х років, а є люди, які на початку 90-х ще брали, да, участь в таких дискусіях. Є ці люди, і вони серед нас, і ми їх знаємо. Тому, якщо брати от 90-ті роки, 2000-ті роки. То та ситуація, в якій ми перебуваємо сьогодні, це і відносно інститутів, і відносно демократизації, і відносно боротьби з корупцією. Ну, ми ж бачимо, що це якісні, потужні зміни. І ми всі не можемо говорити, що ні, Україна, от як, вибачте, з радянської цієї шинелі вийшла, так вона там опинилася. Ні, ми декілька разів вже були в авангарді пострадянських перетворень. Ми вже розуміємо сьогодні наше місце, ну, приблизно, да, в системі європейської і євроатлантичної безпеки. І, звичайно, що є дуже конкретні цифри і вимоги. Нам потрібно стільки-то літаків, стільки-то, да, зброї, та стільки танків, стільки ПВО для того, щоб захищати і отримати перемогу в цій війні. Це конкретні цифри. І це також Організація Північно-Атлантичного альянсу. Що стосується демократизації, да, можливо, це не настільки ми можемо чітко, да, виміряти це. От, да, от сказати, от нас було так, а зараз там 10%, а зараз там 30%. Але, в принципі, ми всі розуміємо, що рух в позитивному напрямку, він іде. Це стосується організації проведення виборчих кампаній, це стосується свободи слова навіть під час війни, а ми з цього почали, що і організація Північно-Атлантичного договору, вони відзначають це, що в умовах війни Україна виявилась абсолютно спроможною на всі ці реформи. Ну, об'єктивно, да, можливо, нам було би краще мати певний якийсь план дій. Але, з іншого боку, сьогодні можуть бути такі розклади, які дозволять нам, принаймні, що стосується європейської інтеграції, то зробити такі кроки, які призведуть до дуже і дуже позитивних наслідків. Я не кажу там зовні, а от саме всередині країни.
Ну і останнє питання сьогодні, знаєте, хочу об'єднати вислів пана Столтенберга за певним дослідженням, яке нещодавно провела група «Рейтинг». Пан Столтенберг, нагадаю, це генеральний секретар НАТО, на брифінгу щодо рекомендацій про пріоритетні реформи в Україні наголосив, що прийняття України до НАТО до завершення війни неможливо. Це ми вже чуємо не вперше, це не є новиною, але давайте зараз звернемося до дослідження соціологічної групи «Рейтинг». Станом на кінець листопада 78% опитаних проголосували б за вступ України до Європейського Союзу, 77% за вступ до НАТО в разі проведення такого референдуму. Свідчать результати опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг». Автори дослідження зауважують, що ці цифри дещо менші, ніж були в липні цього року. 85% підтримували вступ в ЄС і 83% Вступ у НАТО. При цьому нині проти вступу до ЄС і НАТО лише 5% респондентів. При цьому ідея вступу України до НАТО в межах лише тих територій, які нині підконтрольні уряду, є неприйнятною для більш ніж половини опитаних – 53%. Як можете прокоментувати ось ці дані групи «Рейтинг» в аспекті того, як впливає на нашу свідомість, на наші настрої те, що от ми не вчора і не сьогодні, і, скоріш за все, ми це вже усвідомлюємо, не завтра в НАТО і в ЄС?
Це вплив війни. Звичайно, що ці цифри, ми їх отримали, і підтримка євроатлантичної, європейської інтеграції сьогодні існує в усіх областях України. Немає більше регіонального поділу. Ну, українське суспільство абсолютно є консолідованим, не тільки з цього питання, не тільки з питань інтеграції, а й з інших питань. У нас страшною такою ціною, але сьогодні відбулася консолідація суспільства. Єдине, що нам потрібно усвідомлювати, що ці от цифри, це також, ну, також приблизно також радянський спадок. Чому радянський спадок? Тому що НАТО сприймається українцями як за радянських часів, це було абсолютно об'єктивно і правильно, як єдина сила, яка здатна протистояти, ну, тоді Радянському Союзу. І коли ми знаємо про загрозу з боку країни-агресора, і ми знаємо, що нам потрібно перемогти в цій війні, то більшість громадян України відповідним чином і шукають, да, ту силу, яка здатна протидіяти саме країні-агресору. Але питання, наскільки на українське суспільство консолідовано не просто декларувати, що ми хочемо вступити до Європейського Союзу, до євроатлантичної спільноти, а готове до внутрішніх змін. І ще раз наголошую, ці внутрішні зміни відносно демократії, верховенства права, ринкової конкуренції, до речі, да, демонополізації, в тому числі і економіки, і політики, плюралізму у мас-медіа. Наскільки сьогодні українське суспільство і кожен з українських громадян готовий до цього? Бо тільки це а не оце протиставлення, да, абсолютно об'єктивне, добра і зла, да, загрози і безпеки. От тільки це усвідомлення, що рух до європейської євроатлантичної спільноти йде через наші внутрішні трансформації і зміни. Мені здається, що коли з 92-го року відомий професор Стенфордського університету Ларі Даймонд повторює нам «Democracy and Rule of Law», демократія і верховенство права, він має на увазі саме це. Тобто, коли ми в повсякденному житті будемо дотримуватись, ну, дуже простих, да, таких правил, поваги до іншої думки, раціональних дебатів, раціональної дискусії, от тоді і визнання іншої думки, іншої позиції, да, а не взаємного знищення одне одного, яке поки що відтворилося не в українському суспільстві, бо суспільство консолідовано, а лише в деяких соціальних мережах, в деяких сегментах деяких соціальних мереж. Отут якраз от в цих конфліктах і є небезпека. Тому що такий шлях до взаємного знищення опонентів – це дуже і дуже і дуже нам якраз це те, що нам заважає йти до європейської, євроатлантичної спільноти.
Пане Денисе, я дуже дякую вам за цей ефір. Ну, здавалося б, знаєте, все просто, так? Людина може робити і казати все, що хоче, аби це не порушувало закон. І цей закон має бути єдиним для всіх. Проста річ, але, на жаль, дуже важко до неї дотягтися, щоб вона діяла у всьому суспільстві, у нашому українському суспільстві. Хоча саме цього ми сьогодні дуже потребуємо. І тоді наші шляхи і до Європейського Союзу, і в Альянс НАТО були б, мені здається, набагато простішими. Дякую вам. Нагадаю, сьогодні у нас в ефірі був Денис Яковлев, доктор політичних наук, професор. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.